Всім доброго дня! А, сьогодні хочу розповісти про шуруповерт, про щітковий шуруповерт, про принцип його роботи, про найчастіші поломки, про те, як їх продіагностувати, а саме головне, як їх, як його відремонтувати, як вирішити ці поломки. У мене на огляді шуруповерт фірми Dnipro M, модель сі ді двісті вісімнадцять, без з'ємного патрону, зі штатним патроном. Якщо у вас шуруповерт іншого бренду, іншої фірми, але також щітковий, всі ті ж поломки будуть відноситись і до вашого шуруповерту. Принцип роботи і самі запчастини, вони всі ідентичні. Можливо, відрізняється якість їхня трішки, але сам принцип роботи, він абсолютно скрізь одинаковий. Для того, щоб показати, що виходить з ладу, я його заздалегідь вже відкрутив вісім шурупів, для того, щоб добратися до нього всередину, для того, щоб зекономити трішки час. І було більш наглядно видно. І так, шуруповерт всередині виглядає ось так. Сітєвий виключатель, електродвигун, редуктор і сам патрон. Чотири основних елементи. І так, кнопка. Проблеми з кнопкою є три. Це відсутність плавного пуску, коли ви поступово нажимаєте клавішу, патрон обертається поступово. Вона сама не працює, це друга причина. Тоді сітєвий виключатель буде не горіти. Він буде не горіти і двигун не крутитися. Швидше за все, це проблема в кнопці. І третя проблема – це немає автостопу. Це коли ви нажимаєте на повністю кнопку, він працює на повних обертах, відпускаєте, і він миттєво повинен зупинитися. Це функція автостоп. Якщо її немає, патрон продовжує крутитися після зупинки, це в кнопці діл, її потрібно міняти. Благо вона недорога, вона коштує від двох до п'яти доларів, в залежності від сайту, де ви шукаєте. Далі йде двигун. Двигун щітковий, і основна проблема з цими двигунами – це те, що стираються щітки. Щітки стираються приблизно три-шість місяця, в залежності від інтенсивності користування. Якщо ви берете його для дому, він вічний. Якщо берете ви його там на роботу для постійної основи, кожного півроку потрібно міняти е, сам двигун. Це якщо щітки стираються. Е, міжвиткове замикання в двигуні також може бути. Тоді буде йти запах, іти дим, запах, грітися дуже сильно буде. Ви це будете відчувати і втратиться потужність. Це означає, що є міжвиткове замикання. Також вирішується тупо заміною двигуна. І третя проблема – він пищить. Пищить через те, що на втулочки ось сюди і от з іншої сторони попадає кусочки пилі, пісок, штукатурка, все що завгодно попадає між ту втулочку і він починає пищати. Також потрібно міняти двигун. Редуктор. Проблеми з редуктором – це великий люфт патрона, це означає, що на шпінделі велика вироботка. Сам редуктор через те, що ви працюєте шуруповертом свердлите щось і ви свердлюєте отак от в сторони, також може бути сам редуктор розламається, ну сам корпус, він може розламатися. Е, і може бути таке, що всередині струться шестерні. Це дуже рідка поломка, але якщо ви довго не заносите на діагностику, не заміните смазку, таке може бути. Е, крім того, це називається корпус редуктора, і він щолкає. Це тріщотка, корпус тріщотки. Корпус тріщотки щолкає за допомогою ось такої галочки. Вона просто от об ці ребра стикається, і коли ви крутите, вона просто фіксує. Через те часто люди розбирають шуруповерт і не знають, де вона стояла, ця галочка. Стоїть вона ось тут. Ось тут в корпусі. Я покажу. Ось тут в корпусі вона стоїть, щоб фіксувати кожне ребро. Бачите? І проблеми з патроном. Проблеми з патроном дуже просто. Це або з'їдаються ось ці три лапки, вони з'їдаються, тоді свердло, там, насадки будуть випадати, якщо вони з'їжені. Або ж він починає підклинювати. Тобто він десь попала вода, десь попав пісок, грязь, воно за, за, закоксувалося, і сам патрон не вращається. Тоді потрібно просто замінювати патрон. Патрон у мене є такий же ж самий окремо. Чому я його не знімав? Через те, що патрон кріпиться болтом з лівою різьбою. Тобто по часовій стрілці він відкручується, проти часової він закручується. Це важливо, коли будете знімати, обов'язково про це пам'ятайте. Це на всіх дрельках, шуруповертах, скрізь там, де крутиться, є крутящийся патрон, скрізь ліва різьба. Про це пам'ятайте. По суті, все. По суті, є чотири запчастини, які вирішуються, якщо проблема якась із ними, вона просто вирішується на заміну на нову. Ніхто не ремонтує через те, що вартість запчастин дуже мала і вона не коштує роботи майстра. Якщо у вас виникають якісь запитання, можливо, у вас поломка якась, яку я не назвав, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду радий це бачити. Я, якщо зможу, допоможу, відповім на всі коментарі, ніякий не проігнорую. В даному типу роликів я планую декілька роликів виставляти, виставляти самий популярний інструмент і розказувати, як його діагностувати та як його відремонтувати. Всім дякую за перегляд, вдалого дня, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити для себе ультрацікаві наступні ролики. Задавайте запитання, хорошого всім дня!